Всім привіт!
Божих вам благословінь!
Ми з України, у нас іде війна.
І у сьогоднішньому відео хочемо поділитися таким откровенням, як у чому дійсно є сьогодні заспокоєння.
А сьогодні заспокоєння є у Слові Божому, тому що Слово Боже має жити в нас, і коли воно дає, ну, тому що Слово Боже дає взагалі нам заспокоєння, дає нам любов, дає нам турботу і взагалі все.
І багато хто питає і каже: ви християни, вам легше знайти заспокоєння, ви його шукаєте в Богові, а нам складніше, ми не можемо в ньому знайти втихомирення.
Але коли Слово Боже опускається у наші серця, то віра починає жити. І тому багато людей сьогодні, можна так сказати, знаходять втихомирення у коханні.
І якщо взяти цивільних людей, вони шукають втіху в якійсь там матерії, куди б подітися, щоб не вбило, не прибило і не прилетіло, куди б укластися, щоб зробити рай в їхньому житті.
Так, і якщо взяти військовослужбових, вони що? Вони воюють, віддають себе заради усіх нас, і тому вони воюють, вони шукають заспокоєння і шукають заспокоєння в любві, у любові. І намагаються знайти, можна так сказати, кохання, любов у інтернеті.
А у реальності у військових що може бути? Поки вони воюють, сидять в окопах, поки їх градами, снарядами там якимось бомбять, вбивають, комусь там зраджують, одружуються, при цьому ще не розлучилися. А ті думають: вірна, чекає на мене. А коли приїдуть після війни, то що?
Вона зрадила, народила дитину, і коли він приїде, то буде що? Тобто вона, ну, тобто він поки воював, вона зрадила, народила дитину, а він захищав. А приїде, то що? Це буде просто-навсього боляче.
Боляче.
І після цього він буде ходити і шукатиме втихомирення. А втихомирення насправді в чому?
Насправді втихомирення є у Слові Божому та у самому Бозі. І тому що, коли ми сподіваємось на Бога, коли ми Йому довіряємо і відкриваємось Йому, тоді в наше життя приходить втихомирення, надія, істина та любов.
І Бог на сьогодні якраз таки і є спасіння, і є вихідом від усього безглуздого миру і хаосу.
І якщо вам складно, ви не можете знайти привід порадіти, знайти утихомирення.
І якщо вам сумно, у вас якась депресія, чи вам погано, то напишіть нам, ми за вас помолимось, ми допоможемо вам і відповімо.
Тому що найголовніше – це молитвіна підтримка, і в ній потребують усі.